No mercy. No mercy. No mercy.
Русский военный корабль.
2022 важко описати словами. Вся країна із лютого живе у іншій реальності. На світанку 24-го російські агресори розпочали наступ на Україну. Ніхто з нас не міг повірити у такий рівень цинізму.
Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. В связи с этим, в соответствии со статьей 51 части 7 Устава ООН, санкции Совета Федерации России и во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой, мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Від жахіть і вибухів з такими повідомленнями прокинулась вся країна про повномасштабне вторгнення тих, хто себе називав братнім народом, добрими сусідами, хто ніс Україні руський мір. Але Україна та українці в строю. Одразу на місцях активізувалися органи місцевого самоврядування, керівництво міст, громад, районів, місцеві мешканці. За участю силових структур збиралися на оперативні наради. Могилів-Подільська громада стала частиною загальнонаціонального спротиву. Кожен з нас робив усе, аби підтримати наших захисників і допомогти людям, які вимушено покинули свої домівки, а також тим, які сьогодні під кулями російських окупантів. У нас було два головних завдання – тримати міцний тил і допомагати Збройним силам України. Координація наших дій з усіма воєнізованими структурами дала змогу тримати ситуацію в Могилів-Подільському районі під контролем.
Тільки що відбулося засідання штабу ТРО. Ситуація під контролем. Велике прохання всіх, хто має можливість переміститися, переселіться. Це заходи тимчасові заради нашої безпеки. Що стосується безпеки нашої громади, водопостачання під контролем, енергозабезпечення під контролем, на кордоні спокійно.
Ніч ми пережили, ніч війни ми пережили.
Ситуація складалася складна. Над нашою територією і були прольоти і крилатих ракет, які ви бачили, що були збиті над Києвом, були зафіксовані прольоти над військовими містечками безпілотних апаратів.
Звуки сирен, здається, розрізали повітря. Повітряні тривоги лунали майже без перестанку і вдень, і вночі. Містяни залишали все, хапали важливі речі та документи і бігли в укриття. По всій Україні вводиться комендантська година. Скрізь і всюди максимально вимикали світло, не сяяли рекламні вивіски на магазинах чи торговельних точках. Всі з острахом слухали новини, вивчали правила двох стін. Кожну хвилину, кожну мить ми були сконцентровані та зібрані, допомагали один одному. Через російську агресію все більше людей залишали свої домівки у пошуках безпечного притулку. І цей притулок вони знайшли у Могилів-Подільській громаді. До зустрічі внутрішніх переселенців, які змушені тікати від війни, ми підготувалися вмить, об'єдналися, згуртувалися і активно надавали допомогу евакуйованим особам. Більшість людей розселили у локаціях, які визначив гуманітарний оперативний штаб. Це були об'єкти освітньої інфраструктури, когось розташовували у приватні сектори.
Дуже багато переселенців – це жінки і діти, тих самих військовослужбовців, які зараз на полі бою захищають нашу Україну, нашу незалежність. І ми докладаємо максимум зусиль, щоб ці сім'ї були забезпечені як медикаментами, харчуванням, так і всім необхідним.
Ми такі вам вдячні за такий теплий прийом. Нас приютили, дали нам постіль, дали нам кришу над головою, бо нас там у Харкові дуже бомбили, дома порозбомбили, все. Ми сюди приїхали, аби спасти своїх дітей, своїх людей, матерів, синів наших. І ми вам до того вдячні за те, що нас так тепло прийняли до сліз.
Місто Могилів-Подільський заповнилося тисячами автомобілів із Харкова, Києва, Миколаєва, Запоріжжя. У автівках цілі сім'ї, маленькі діти. Деякі втікали навіть із порожніми руками. На пункті пропуску Могилів-Подільський Отач божевільні черги. Люди по кілька діб сплять у авто. Відтак могилівчани розгортають потужний волонтерський рух біля міжнародного пункту пропуску, на блокпостах, при в'їзді у місто, аби забезпечити переселенців або ж біженців харчуванням, віддають свої теплі речі. Міський голова Геннадій Глухманюк щоденно об'їжджає захисні споруди, блокпости. На території комбінату комунальних підприємств чоловіки та жінки позмінно засипають пісок у мішки, а потім розвозять його для укріплень цивільних та військових об'єктів наших блокпостів.
Укравтодор звертається до усіх українців з проханням знімати вказівки населених пунктів, щоб дезорієнтувати ворога. Могилів-Подільська громада одразу взялася до роботи. У місті та селах дійсно демонтували вказівники. Та місцеві жителі проявили креативність, виставили на заміну знятих інші, які яскраво демонстрували ставлення до росіян. Ось так у перші дні війни Могилів-Подільська громада згуртувалася. Ми розставили пріоритети і вчилися бути частиною загальнонаціонального спротиву. Кожен з нас засукав рукава і в своїх серцях та душах запалив вогник надії на мир та перемогу. Жителі Могилів-Подільської громади розгортають потужний тиловий фронт.
No mercy.
Русский военный корабль.